Нацгвардійцям передали реби. Без мене мене судили, як арештовували рахунки сільського голови. Били, топили та катували таксиста, як засудили молодиків. Червона доріжка та веселощі – свято для передчасно народжених діток. Про головні події середи тринадцятого листопада дізнавайтесь в інформаційному випуску новин на часі в студії Аверсу. Для вас працює Ольга Ханич. Мої вітання. У боротьбі за нашу державу загинув ковельчанин Ростислав Кривчук. Гранатометник військової частини А сімдесят дев'яносто три прийняв свій останній бій дев'ятого листопада на Харківщині у місті Вовчанськ. Прощання з воїном відбудеться завтра, чотирнадцятого листопада. Об одинадцятій годині відбудеться служба в соборі Благовіщення Пресвятої Богородиці. Далі панахида на площі Героїв Майдану. Село Липини і вся Підгайцівська громада у скорботі прощались із полеглим кулеметником Вадимом Яцишиним. Герой боронив Україну з липня, воював у відділенні морської піхоти. На жаль, героїчно загинув шостого листопада під час захисту батьківщини біля села Миколаївка Покровського району, що на Донеччині. Жалобний кортеж рухався від бюро судово-медичної експертизи у Луцьку до храму Святої Трійці у Липинах. Траурна процесія побувала і біля батьківської домівки героя.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Односельчани проводжали військового пішою ходою. Полеглий матрос Вадим Яцишин народився і виріс у Липинах. Тут минули і його шкільні роки. У захисника лишилися дружина, батьки, сестра. Найрідніше пам'ятатимуть його зразковим сім'янином, чесною і порядною людиною. У цивільному житті Вадим Яцишин займався приватним підприємництвом. Свій вічний спочинок герой знайшов на кладовище села Липини. Завтра, чотирнадцятого листопада, на Волині в останню дорогу проведуть героя Валентина Оліферчука. Про це повідомили в Цуманській громаді. Об одинадцятій п'ятнадцять прибуття до будинку героя в селі Скреготівка Луцького району. Об одинадцятій тридцять заупокійна відправа священиком П Ц У. сорокавосьмирічний захисник загинув ще другого травня в районі населеного пункту Семенівка Покровського району Донецької області.
Щирі співчуття рідним та близьким і вічна честь та шана усім полеглим землякам. Оперативна інформація. Зараз на Волині оголошено план перехоплення. Така інформація нам стала відома із власних джерел. Як нам повідомили, із шахти Нововолинська втік один із засуджених, котрих туди привезли працювати замість шахтарів. Нагадаємо, ще рік тому на шахті Бужанській у Нововолинську вже працювали в'язні. А шахтарі повідомляли нашим журналістам, що їм вручають повістки і відправляють на фронт. Інформацію про втечу в'язня у волинській поліції наразі не коментують, тож подробиці у наступних випусках новин на часі. Луцька міська рада продовжує відгукуватись на запити військових. Мер Луцька Ігор Поліщук передав захисникам з військової частини А сорок сім вісімдесят вісім засіб радіоелектронної боротьби, три, три різних квадрокоптери, супутниковий модем, генераторну установку та десять різних безпілотників. Військова частина А сімдесят сімдесят вісім отримала квадрокоптер. Третьому механізованому батальйону військової частини А сорок сім дванадцять передали квадрокоптер, систему РЕБ і маску від випромінювання РЕБ. Зенитний ракетний дивізіон військової частини А сорок п'ятдесят шість одержав портативний пристрій радіоелектронної боротьби. І п'ять зарядних хабів передали військовій частині дев'яносто дев'ять сімдесят один. Аби боротися з ворожими дронами, нашим захисникам потрібна сучасна техніка. Волинські нацгвардійці одержали суттєву допомогу від благодійників системи РЕБ, які допоможуть глушити ворожі сигнали та захищатимуть від безпілотників агресора, ще й у розвідці в пригоді стануть. Для чого ще потрібні РЕБи, військові розповіли нашим колегам.
Нині без ребів на фронті військовим дуже важко. Тож таким системам нацгвардійці дуже раді. На них неабиякий попит. Роман поділився, як саме ця допомога стане у пригоді в їх важливій місії.
Хочу вам розказати за систему радіоелектронної боротьби «Небокрай», ту, що нам передає саме фонд. Це багатоцільова система РЕБ, призначена для забезпечення захисту від дронів типу ді джей ей, Аутел та еф пі ві «Камікадзе» різного типу. РЕБ-система «Небокрай» може використовуватись як для автомобілів, окопу та прикриття штурмової групи. Може мати широкий діапазон частот, який досягається за рахунок підключення окремих модулів до шести.
Системи РЕБ можуть бути мобільними і під час виходу на позиції. Військові можуть носити їх як рюкзак. З таким спорядженням безпечніше і відходити з позицій. РЕБи стануть у нагоді для евакуації поранених та загиблих побратимів з поля бою.
Дуже потрібна річ. Зараз без неї на фронті взагалі ніяк. РЕБ – це Ну, більше п'ятдесят відсотків того, що ви залишитесь живими.
На знак вдячності за придбані реби нацгвардійці вручили благодійникам бойовий прапор із підписами захисників і подяку.
Фонд Ігоря Палиці тільки разом продовжує допомагати силам оборони України, допомагаємо різним частинам, різним підрозділам, але, звісно, допомога нашим хлопцям, які з Луцька, з Волині, є першочергова. Зараз всі ми чудово розуміємо, що ситуація на фронті надзвичайно тяжка, і найбільше запитів стосується засобів радіоелектронної боротьби, а також дрони різних видів, це і мавіки, і еф пі ві-дрони. Потрібно допомагати нашим військовослужбовцям, потрібно допомагати Збройним силам та усім силам оборони, адже у нас немає іншого вибору.
Фонд Ігоря Палиці тільки разом регулярно допомагає нашим захисникам, адже запитів і потреб на війні завжди вистачає, аби боротися з ворогом ефективніше.
Співпрацюємо з нашою сотою, уже окремою механізованою бригадою. Запитів від них надходить щомісяця і, звісно, реагуємо на них першочергово. Передаємо батареї для мавіків, еф пі ві-дрони, власне мавіки, адже розуміємо, що сьогодні дрони стали не лише розвідувальними приладами, але й тими, які здатні уражати. Також допомагаємо підрозділам Нацгвардії, допомагаємо нашій чотирнадцятій окремій механізованій бригаді, а також іншим частинам, які так чи інакше мають військовослужбовців з Луцька та з Волинської області.
Вже найближчим часом реби поїдуть на лінію бойового зіткнення і допомагатимуть нашим військовим виборювати перемогу. Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.
Пішов мокрий сніг, почалися дорожні аварії. У Луцьку ввечері автівка збила пішохода. Сталося це близько сімнадцятій тридцять на проспекті Відродження. Як повідомили в поліції, потерпілий при свідомості у зв'язку зі зміною погодних умов закликають усіх бути дуже обережними, як водіїв, так і пішоходів.
Стало дещо слизько, іде мокрий сніг, трошки дощить, тому просимо неухильно водіїв дотримуватись правил дорожнього руху, не поспішати, обов'язково дотримуватись швидкісного режиму, а всіх інших учасників дорожнього руху закликаємо убезпечити себе світловідбивними елементами. Надзвичайно погана видимість, не скрізь є освітлення, і це в цілях безпеки, тому кожен має сам подбати про свою безпеку на дорогу, на дорогах в темну пору доби.
Вже більше року прокуратура Любомля бідкається по судам в надії стягнути з сільського голови кошти в бюджет громади, яку він і очолює. От тільки біда, суд відбувся без чоловіка, а в судовому рішенні вказані персональні дані якогось містера Ікс. Подробиці далі. Робітника Рівненської сільської ради звільнили із порушеннями. Довелось його поновлювати на роботі, виплатити компенсацію в розмірі майже сімдесят шість тисяч гривень та знову звільнити. Здається, ситуація банальна, буває, однак не на цей раз.
Працівнику ми не запропонували нового робочого місця, що стало приводом для того, що він звернувся в суд першої інстанції. Відповідно, суд він виграв.
Прокуратура вирішила, що сільський голова має ці кошти повернути до бюджету з власної кишені. В позові вказали персональні дані іншої людини, дату народження і чужу адресу, за якою і надсилали повістки. Сам пан Юрій стверджує, що був позбавлений права захищати свої права, оскільки судилище відбувалось без його участі.
Дана справа вже тягнеться більше як півтора року. І очевидно, що має місце помилка прокуратури, оскільки початково вони не змогли правильно ідентифікувати особу, до якої був надісланий позов. І, відповідно, ці такі, можна сказати, непрофесійні дії, вони призвели до того, що ось уже тривалий період часу маємо цю ситуацію, що доводиться в судах захищати свою честь, гідність.
Любомльська окружна прокуратура виявила помилку аж на стадії виконання судового рішення, коли прокурорський позов, судове рішення і надалі виконавчий лист один за одним копіювали неправильні персональні дані. Сам чоловік ні слухом, ні духом, що там щось без нього коїлось. Цікаво, що апеляційний суд Волині заборонив прокуратурі вносити у виконавчий лист виправлення.
Апеляційний суд констатує той факт, що фактично, якщо мій клієнт, якщо дані в позовній заяві відносно відповідача є іншими, ніж дані про мого клієнта, який зараз перебуває в судовому засіданні, то це не є помилкою. І аргументує, точніше навіть встановлює факт, що Фіньковський Юрій Миколайович дев'яностого року народження, який зараз перебуває в судовому засіданні, не є відповідачем по справі. Фактично це є зовсім різні особи.
Замість прокурорів виправлення далі в своїх документах робить керівник виконавчої служби Любомля.
Сергій Миколайович буквально п'ять хвилин тільки пішов, відійшов.
Він як знав, що ми їдемо?
Державний виконавець має право приймати рішення щодо внесення змін про реєстраційні дані боржника.
Тобто, тим більше, нашим виконавцям відомий доступ до бази даних ДРАЦ, де вони можуть отримати дану інформацію.
Чи діяв керівник виконавчої служби за правилами, намагаємось довідатись прокуратурі, бо наче саме вона має здійснювати нагляд за законністю подібних дій. Здається, нашому візиту не зраділи. Я перепрошую, нам можна зайти?
То я ж не знаю, зараз прошу.
Оскільки ці стражі порядку Любомля не дають роз'яснень і ховаються за дверима, відповідь шукати мусимо в суді.
Під час підготовки даної позовної заяви е, дійсно було допущено помилку в даті народження. Однак, враховуючи те, що суд під час відкриття провадження справи перевіряє наявність такого відповідача.
Пан Юрій стверджує, що суд та прокуратура ще на початковій стадії мали можливість його залучити, бо цікавились ЦНАПі щодо реєстрації нібито однофамільця сільського голови в Рівненській О Т Г. Суд, отримавши відповідь, що людини з такою датою народження не зареєстровано, все одно розглянув справу і виніс рішення.
Ви посилаєтесь на законність винесених постанов державним виконавцем з тих мотивів, що боржником там значиться Фініковський Юрій Миколайович з іншою датою народження, ніж у вас, і з іншою адресою проживання, ніж у вас. Так? Вам не було відомо жодним чином про е, провадження. Прокурор заявила щойно в поясненнях, що було вас ідентифіковано як сільського голову і направлялося за місцем роботи.
Прокурорка запевняє, що направляли позов до місця роботи сільського голови, і він підписався про його отримання. Однак в суді чоловік впізнав підпис свого співробітника. Це оспорювати не стали, а от про головне питання, чи можна було змінити персональні дані у документах виконавчого провадження, посперечались.
Виникає логічне питання, яким чином і на підставі якого закону України виконавець зміг замінити боржника у виконавчому процесі?
Цікаво, чого саме керівник виконавчої служби взявся змінювати персональні дані в автоматизованій системі виконавчого провадження, якщо в ньому призначена інша виконавиця.
Питання, чи є у вас якісь дані, що в момент, коли Кушнір Сергій Миколайович виносив ці постанови, змінював реєстраційні дані, об'єднував там виконавче провадження, попередній виконавець, Дудко, наскільки я правильно пам'ятаю, була в відпустці чи не було її на робочому місці?
У мене таких даних немає. Має право скасовувати постанову. Йому
А приймати, якщо державний виконавець є на місці роботи.
немає.
Немає права. Якщо він таке вчинить, це буде самоуправство, це може бути кримінальне каране діяння?
Ні.
Втручання в дії державного виконавця?
Ні.
А що це може? Як може кваліфікуватися?
В даному випадку я не можу пояснити на той момент, чи правомірно він виніс рішення, чи ні.
В справі наявні документи, що датовані одним числом і виконавицею, і її керівником.
За, за принципами і законами формальної логіки, якщо вона виносить сімнадцятого дев'ятого, тобто вона на роботі, на роботі Дудко. Тобто виключається те ваша презумпція, що може бути не на робочому місці, відпустці чи інший лікарняний.
У заявника по цій справі є припущення, що в посадовиці просто не піднялась рука.
Виклику саме начальника Кушніра для дачі пояснень з приводу зазначених обставин, оскільки фактично десь пред'являється звинувачення виключно самому начальнику з приводу винесення зазначеної постанови, тому безпосередньо він і зобов'язаний прийти надати відповідні пояснення, оскільки можуть мати місце можливе перевищення, а тому він, можливо, використає право зберігати мовчання.
Ну, в телефонному режимі сказав, що в нього змоги немає.
Зрозуміло.
А так можна було. Не дивлячись на це, врешті-решт, суд визнав дії керівника виконавчої служби законними. А як інакше, саме цей суддя і виносив рішення щодо позовної заяви, адресованої відповідачу з помилковими персональними даними.
Така незгода керівника Державної виконавчої служби брати участь у судовому засіданні свідчить про те, що працівниками Любомльського відділу Державної виконавчої служби були здійснені неправомірні і незаконні дії.
Наразі рахунки чоловіка арештовані, він впевнений, що в апеляції доб'ється правди. Ольга Ганич, Дмитро Кудик для новин на часі.
Новина про зухвалий злочин, вчинений групою молодиків у Ківерцях, облетіла ледь на усю країну. Тоді стало відомо, що декілька хлопців катували, били, топили та навіть закопували у могилу місцевого мешканця. Тоді ж зловмисників затримали, а справу передали до суду. Зараз же кожен отримав судове покарання, проте хлопці не втрачають надію та подалися у апеляцію оскаржувати винесений вирок. Детальніше далі у сюжеті.
Про звірське катування та залякування таксиста із Волині говорили вже чимало. Мова йде про моторошний злочин, що вчинила компанія молодиків у місті Ківерці в дві тисячі двадцять першому році. Тоді ж хлопці у будинку одного з них били та катували місцевого таксиста.
Вчинили кримінальне правопорушення щодо, яке полягало у завданні численних ударів кулаками рук, ногами, металевою ключкою для гри в гольф, рукавом з приниженням та інших дій у вигляді прикладання ножа до шиї, погрожуючи перерізати, прикладання ножниць до вуха з погрозою відрізати, насильницькому поміщенні головою у ємкість з водою, внаслідок чого останній не міг дихати, втрачав свідомість, застосування психологічного насильства у виді приниження честі та гідності.
Е, Були завдані шкоди у вигляді перелому восьмого дев'ятого ребер посередньої санітарної лінії, а також спричинені інші тілесні ушкодження.
Та й на тому звірства не скінчилися. Повезли свою жертву на старе кладовище та силою змусили копати собі могилу. Далі ж там і прикопали. Поки чоловік вже декілька хвилин лежав закопаний у могилі, молодики таки одумалися та витягнули потерпілого за капюшон. Суд першої інстанції такий зухвалий вчинок оцінив у дев'ять років тюрми для одного, вісім для другого та по три роки іспитового терміну для двох інших. Зараз же хлопці намагаються зменшити призначене покарання через апеляцію.
Ми вважаємо, що суд при призначенні покарання е, визначив надто суворе покарання. За цих обставин, на нашу думку, можна було би призначити і, так як ми просили в апеляційній скаргі, і максимальне покарання п'ять років і дати відстрочку на п'ять років. Ми розуміємо, що суд, суду тяжко при даних обставинах будь-що про, е, змінювати вирок, але хоча б зменшити саму міру покарання, бо дійсно воно є дуже суворим. І просили б, так як ми писали в апеляційній скаргі, хоча б зменшити покарання до шести, до шести з половиною років. І тим більше, що навіть прокурор от в сьогоднішній час він заперечує проти апеляційної скарги, хоча в першій інстанції просив покарання у вигляді шести років позбавлення максимальної.
Аж троє адвокатів намагаються довести суду, що призначене покарання є занадто суворим. Поки один із них вважає, що дев'ять років тюрми забагато, інший каже, що відбувши три роки ув'язнення, досить для обвинуваченого, так як він уже зробив для себе висновки.
В дійсності тяжких наслідків не настало в ніякому разі. Е, е, були визначені середні тяжкості тілесні ушкодження. Е, автомобіль, який е, був е, викрадений, е, він знаходився буквально п'ятдесят метрів від е, будівлі, тобто ніхто е, заволодівати з якимось корисливих цілей їм не мав. Е, щодо вчинення розбою, то матеріальні збитки повністю всі відшкодовані. Е, хотів би звернути увагу, що дії обвинувачених були не сплановані, мали спонтанний характер. Їми керувався не корисливий мотив, а все-таки мотив неприязних відносин. Щодо хотів би так само проаналізувати особу самого. На момент затримання йому було дев'ятнадцять років. Він проживав з матір'ю, проживав з сестрою, з, е, з племінником, мав міцні соціальні зв'язки. Тобто він був затриманий фактично в такому віці, коли життя тільки починається. На даний час я переконаний, що він повністю усвідомив протиправність своїх дій, їх характер, дуже шкодує про це. І тому я просив би виключно суд навіть не скасовувати вирок, а змінити в частині призначеного покарання. Призначити покарання менше, яке було визначено раніше. Дати можливість Музичуку раніше почати повноцінний шлях, працевлаштовуватися, одружуватися, можливо, там, Працювати, служити З С У, як ви вже собі вирішите.
Проте представниця потерпілого вважає інакше. Зазначає, що з таким звірством, яким був скоєний злочин, покарання є цілком справедливим. І попри те, що усі збитки, як моральні, так і матеріальні, були відшкодовані, це не змінює усієї серйозності злочину.
Коли сім людей починають бити одного, ну це, напевно, перебор. За статтею сто двадцять сьомою мінімальне покарання – це п'ять років позбавлення волі. Суд першої інстанції дав міні-, наближене до мінімального – це шість років позбавлення волі. Так, суд, користуючись своїм правом щодо складання, ви-, складання покарань, вирішив, що все-таки три, слід застосовувати положення частини першої статті сімдесятої, тобто частково скласти покарання не шляхом поглинення, а час-, шляхом часткового складання. Це право суду. І ми вважаємо, що в даному випадку суд першої інстанції вірно прийшов до висновку і вірно склав ті покарання, які були встановлені судом першої інстанції.
Сторона обвинувачення, у свою чергу, наполягає вирок суду першої інстанції не змінювати. Мовляв, таке покарання відповідає сукупності усіх інкримінованих злочинів, що фігурують у обвинувальному акті.
Враховуючи особи обвинувачених, ті дії, які вони вчинили, ті, ну, відверто кажучи, ну, жорстокі дії, які вони вчинили відносно потерпілого, вважаю, що суд призначив достатню міру покарання і підстав для її зменшення наразі не вбачаються. Тому, ваша честь, прошу апеляційні скарги захисників і обвинувачених залишити без задоволення, а вирок суду першої інстанції без змін, оскільки вважаю, що покарання є справедливим.
Ваше ставлення до поданої вами апеляційної скарги і до поданої захисника.
Самі ж хлопці, двоє з яких знаходяться в слідчому ізоляторі, просять суд термін відбування зменшити. Зокрема, просять змінити термін дев'ять років на шість.
Обвинувачення Лукашук Задовольнив ваше ставлення до поданої вашої
Ваша честь, хочу сказати, що я повністю визнав свою вину, щиро каюся і прошу суворо не карати.
Колегія, довго роздумуючи, таки виносить рішення.
отримання копії судового рішення. Повний текст ухвали з дня проголошення, а обвинуваченим, які тримаються під листопада дві тисячі двадцять четвертого року, приміщенні Волинської
Вирок суду першої інстанції залишити без змін. Таки доведеться фігурантам відбувати призначене покарання. Проте вони мають змогу податися до касаційного суду.
апеляційних скарг сторони захисту на вирок суду першої інстанції.
Але як воно буде далі, покаже тільки час. Анна Рарох, Дмитро Кудик для новин на часі.
Саме на Волині вдалося виходити передчасно народжену дитинку з найменшою вагою в Україні. Напередодні Всесвітнього дня поспішайок двадцяти двох малят, які поспішили народитися у Волинському обласному перинатальному центрі, влаштували справжнє свято, а точніше бал. Із батьками маленьких див та з медиками, що їх врятували, спілкувались наші журналісти.
Трішки більше року тому на світ з'явилася маленька лучанка Дарина. Дівчинку назвали саме так, бо це перша довгоочікувана дитинка у родині. Нині з мамою Світланою маленька Даринка прийшла у перинатальний центр на бал «Поспішаю».
Ну, наша Даринка – це перш за все сильна дівчинка, бо вона виборола життя і показує приклад, як потрібно далі нам боротися і старатися розвиватися, рости здоровими. Потрібно нам був фіолетовий аксесуар, такий ми й знайшли. <laughs> Так, каже, це мій перший такий аксесуар.
Всіх передчасно народжених діток на червоній доріжці зустрічали веселі аніматори, а вже на самому балу – увага, подарунки, веселощі, аквагрим і бульбашкове шоу. Поспішайка Аня з найменшою вагою при народженні в Україні та перша дитинка з вагою менш як п'ятсот грамів, яку виходили у Волинському обласному перинатальному центрі. Нині дівчинці вже чотири роки.
Вона сама прекрасна в світі дитина. Вона народилася з вагою чотириста двадцять грам, дуже рано, пройшла довгий шлях випробувань не однієї лікарні, але вона дуже чудова дівчинка, все дуже добре, вона прекрасна дитина. Я дуже рада, що вона в нас є така принцеска.
Люблю я малювати, читати,
Що ще?
їсти.
Їсти, <laughs> малювати, читати, їсти.
Загалом за п'ять років роботи перинатального центру вдалося врятувати тисячу п'ятсот двадцять шість поспішайок, із них дев'яносто дев'ять з вагою менше кілограма. двадцять дві дитинки потрапили на бал і відчули себе справжніми зірками. Передчасно народжених маляток ще називають золотими дітками, бо ж їх життя і здоров'я – це цілодобова праця медперсоналу.
Береш цю дитину на руки, і це колосальна відповідальність. Далі зробити все правильно. І тут, ну, тут немає відношення як до роботи. Це вже це щось більше. І це таке більше всього колектива. І коли ти передаєш цю дитину, ти маєш чітко розуміти, що ти віддаєш цю дитину в надійні руки, і там буде зроблено все правильно. І я горда тим, що мені вдалося зробити такий колектив, що коли я віддаю цю дитину, я впевнена, що там буде зроблено все правильно.
На бал найменших дітей України завітали і представники влади, аби привітати батьків і медперсонал центру та вручити подарунки.
Хочеться подякувати всім, завдяки чиїм старанням цей перинатальний центр з'явився. Основи закладалися і початок ще при покійному голові обласної адміністрації Борису Петровичу Клімчуку, ну і, звичайно, Ігор Петровича. Ігор Петрович Палиця довів до завершення і дав великий поштовх, щоб запрацював цей перинатальний центр. Я хочу сьогодні звернутися до батьків, подякувати вам за сміливість, за терпіння, побажати наснаги, оптимізму і хочу побажати, щоб Господь поблагословив цих діток.
Ми розуміємо, що е, добудована котельня вчора чи сьогодні вже мають підписати і закрити за цю суму.
Е, Треба закрити укриття в дитячій лікарні. Ми розуміємо, що це треба теж зробити. Але е, ті амбіційні плани, які собі побудувала, вже побудувала Ірина Іванівна, повірте, шановні депутати і нардепи, ми теж до вас будемо звертатися, коли будете мати можливість впливати на державний бюджет. Це дуже і дуже багато потрібно зробити.
Я вам хочу дуже подякувати вашому колективу, кожному лікареві, кожному медичному працівнику за ту роботу, яку ви робите, але ви ставитесь до цього не як до роботи і навіть уже не до як покликання, а до якоїсь місії, якою вас вповноважили вищі сили.
Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.
Днями у Мадриді, столиці Іспанії, завершились ігри сильних духом. Змагання для ветеранів Strong Spirits Games. Звання найсильніших виборювали команди зі США, Естонії, Ірландії, Нідерландів та України. Наша збірна була найчисельнішою – п'ятдесят учасників. А представники громади Луцька завоювали на цих змаганнях шість медалей. Ветеран російсько-української війни та керівник ветеранського хабу Луцької громади Тарас Сасовський одержав золото та два срібла. Три срібні нагороди виборов Олег Мургун. Вони змагалися у жимі лежачи двох видів на веслувальних тренажерах, аеробайку та грибку гирі. З учасниками змагань зустрівся мер Луцька Ігор Поліщук, подякував за високі досягнення та вручив грошові сертифікати по п'ятнадцять тисяч гривень. На цьому завершуємо випуск. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. Якщо ви маєте інформацію варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер фейсбук-сторінки нашого телеканалу. У студії працювала Ольга Ганич. Хороших вам новин і до зустрічі в ефірі.